Вже Дарницький район Києва. Тут, аби забезпечити цілодобовий безперешкодний доступ до укриттів, запроваджують систему автоматичного дистанційного відкриття електромагнітних замків.
Магнітний електрозамок, який буде відкриватися під час сигналу повітряної тривоги автоматично. Після її завершення автоматично на магнітні двері на магнітному замку будуть закриватися. Зараз кошти бюджетні для цього не витрачаються. Це є ініціатива наша, яка підтримана суб'єктом господарювання підприємцем, який реалізовує це за власний кошт. Можу от зараз показати, як вона працює. Решітка 7, 9, 8, 7.
Ласкаво просимо.
Да, бачите, запрошують в укриття, от двері відкриваються.
Ідея запровадити таку систему на укриттях надійшла від мешканців житлових будинків, кажуть посадовці. Місцеві стали побоюватися за цілісність майна. До того ж досі на слуху трагедія, що сталася у Києві в ніч проти 1 червня. Під час тривоги люди кинулися до укриття, але двері були зачинені. Як наслідок – троє загиблих людей.
Укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали, і в той момент прилетіло. З дитиною все добре, а дружина загинула.
Є людський фактор, є питання секунд, і реагування має бути миттєво. Треба автоматизувати для того, щоб не було можливості зробити щось не так. У разі відсутності, наприклад, електропостачання, як воно працює, фізично просто тоді замок електромагнітний вимкнений і воно цілодобово відчинено.
Ремонт в укритті досі триває. Тут уже встановлено потужну вентиляцію, майстри завершують оздоблення кімнат. Ремонт планують закінчити до кінця поточного місяця. Юлія Жуховська, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.